Колеги, <clears throat> розпочинаємо засідання комісії з проведення конкурсу на будівництво генеруючої потужності та виконання заходів з управління попитом. Давайте почнемо, будь ласка, з перевірки учасників. Шийко Юрій Євгенійович, Новіков Кирил Вікторович, Юрков Максим Олександрович присутній, Брехт Олексій Олександрович, Ковальчук Константин Олексійович відсутній, Слободян Руслан Олександрович присутній, Сідоров Ілля Володимирович присутній і е, Телюпа Андрій Володимирович присутній.
Є. Є. Є.
У нас є кворум. Пане голово, будь ласка.
Добре, дякую. Добрий день всім ще раз. Ми опрацювали в комісії ті пропозиції, які були надані нам учасників. Є, скажімо, деякі питання щодо уточнення тих пропозицій, які були надані, надані в своїх документах. документах. Тому я пропоную, про, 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 пропонується наступна пропозиція, що те, що я сказав, що опрацювали ми пропозиції учасників конкурсу, і за результатами опрацювання, відповідно до пункту сорок дев'ять порядку проведення конкурсу на будівництво генеруючої потужності та виконання заходів з управління попитом, пропоную секретаріату конкурсної комісії здійснити запити учасникам конкурсу та щодо надання роз'яснення до наданих документів, поданих ними для підтвердження відповідності кваліфікаційним критеріям. Ці перелік це у нас зроблений, так я розумію, да?
Додатком до протоколу.
Додатком до протоколу він буде йти, і тому відповідно до цього додатку тоді ці запити оформимо і надамо, щоб учасники нам відповіли. Там терміни якісь у нас є по цьому?
Так. Е, якщо дозволите, е, стаття пункт сорок дев'ять передбачає, що конкурсна комісія під час розгляду конкурсних пропозицій, але не пізніше, ніж за десять календарних днів до строку завершення кваліфікації, має право надавати запити учасникам конкурсу та отримувати роз'яснення щодо документів, поданих ними для підтвердження відповідності кваліфікаційним критеріям, а також звертатися до третіх осіб щодо отримання підтвердження достовірності документів та інформації, поданих учасникам. І пункт п'ятдесятий. Роз'яснення учасників конкурсу, отримані конкурсною комісією, мають бути не пізніше, ніж за три робочі дні до строку завершення кваліфікації, не, е, тобто, <clears throat> враховуючи, е, що там завершення кваліфікації у нас припадає на четверте квітня, якщо не помиляюся, е, комісії ще треба опрацювати, тому ми пропонуємо, на, тобто ми сьогодні направимо всі запити і зі строком надання відповіді до двадцять шостого квітня, щоб комісія встигла опрацювати ці матеріали.
шостого березня.
Перепрошую, двадцять шостого березня, так.
Давайте е, ухвалимо рішення. Е, тобто, хто за, хто проти, хто утримався. Давайте,
Гарної комісії порядок голосування мені подобається. <laughs> Максим Олександрович.
е, враховуючи те, що запропонував голова комісії, е, що дозволити аркуш? Ні, ми, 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 дякую. Е, е, наскільки я розумію, пропонується направити учасникам е, конкурсу запити щодо надання роз'яснень та документів, що їх підтверджують. Е, будь ласка, е, Юрій Євгенович Шевко.
Я е, за таке рішення. Новиков Петро Вікторович за.
Так, Новіков за, Юрков за, е, Брехт Олексій Олександрович за, е, Слободян Руслан Олександрович
Також за.
За.
за, Ілля е, Володимирович Сідоров за і е, Андрій Володимирович Філіппо.
За.
За. Е, Всім дякую. Ми е, сьогодні ж направимо всім запити е, і е, потім будемо переходити до подальших дій. Фіналізуємо перший етап конкурсу. Після цього перейдемо до е, цінових пропозицій і е, сподіваємося, що найближчим часом весь процес буде перейде від бюрократії до реального будівництва. Е, Тому дякую, до побачення всім.
Дякую, до побачення.
До побачення. Якщо ми всі тут є що обговорити <laughs> ще додатково, тобто що ми